Далі про цю ситуацію з безпілотниками на території Румунії ми поговоримо з політологом, експертом аналітичної групи «Левіафан» Валентин Гладких долучається до нашої розмови. Пане Валентине, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Власне, хотіли б поговорити з приводу реакції румунської влади на інцидент із уламками безпілотників, які виявили на території. Власне, якою власне була реакція румунської влади, чи була реакція російської? Що про це відомо?
Так реакція була цілком прогнозованою, і у нас були всі підстави припускати, що реакція буде саме такою. Тому що це не перший випадок, коли уламки російських ракет або цих безпілотників падають на території країни НАТО. Ну, після чого відбувається велике ніщо. І це є просто свідченням того, що насправді, попри свою войовничу риторику, Російська Федерація жодним чином не зацікавлена в ескалації конфлікту з країнами-членами НАТО, бо прекрасно усвідомлює, чим це для неї закінчиться. Водночас також треба усвідомлювати, що і країни-члени НАТО не зацікавлені в ескалації з Російською Федерацією, бо також усвідомлюють ці потенційні ризики і наслідки подібної ескалації. Тому всі зробили свої висновки, безумовно. Румуни вирішили посилювати свою, зокрема, і протиповітряну оборону. Вони почали будувати нібито відповідні сховища на прикордонних територіях. Ну, а головне, я впевнений, що вони іще більше усвідомили важливість посилення здатності українців збивати всі ці ракети ще на території України, щоб вони не долітали і не падали на територію Румунії. Я думаю, що для нас, знову ж таки, фіналізується в посиленні підтримки, постачання додаткових засобів, які дозволять нам ефективно вирішувати питання закриття неба. Бо ми на сьогоднішній день є, по суті, першим ешелоном оборони для країн, членів НАТО. Ну і то я думаю, що це все прогнозовано. Я не здивований, я не розчарований. Ну і так просто і мало бути.
Так, нагадаю, спілкуємося зараз з Валентином Гладких, політологом, експертом аналітичної групи «Левіафан» про падіння уламків безпілотників на території Румунії, про політичні наслідки такої ситуації, про реакцію як румунської влади, так і влади інших європейських країн та членів союзників НАТО Румунії по безпековому альянсу. Пане Валентине, власне, ця ситуація, вона сприятиме тому, щоб підтримка України наростала, чи може спричинити до того, що думки будуть різнитися у країн-членів Альянсу?
Я схильний думати, що є консенсусне рішення і консенсусне розуміння про причини подібних інцидентів. І є спільне бачення того, як можна подібним інцидентам перешкоджати або унеможливлювати. І вище я говорив як. Тобто все це не через Україну, як іноді люблять говорити там російські пропагандисти. Все це через війну, яку розв'язала Російська Федерація проти України. І єдиний спосіб підвищити рівень безпеки – це змусити Російську Федерацію припинити цю війну, ну, на основі цієї формули миру Володимира Зеленського, цієї мирної декларації, резолюції, яку проголосувала Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. І тоді дійсно може запанувати якийсь сталий мир не тільки на європейському континенті, а взагалі на глобальному рівні. Але наразі, ну, поки що ніщо не виказує, що Російська Федерація до цього готова. Тому подобається це комусь чи не подобається, але лише воєнними інструментами, лише результати боїв можуть визначити, ну, подальше наше майбутнє. В цьому контексті, до речі, хотів би відзначити ще одну знакову подію, що Служба безпеки України завдала удару в Євпаторії. Да? Знову ж таки, була знищена дуже вартісна російська установка, як вона, «Тріумф» називається, там майже 1,5 мільярда долара коштує. Ми розуміємо, що це дійсно дієвий вчинок, який дійсно буде сприяти підвищенню рівня безпеки в Чорноморському регіоні, зокрема і на прикордонних, ну, територіях України і Румунії. Чому? Ну, тому що тепер, по суті, російські всі ці терористичні угруповування лишилися без очей і без вух, якщо так можна сказати. Да? Тобто вони тепер, ну, сліпі і глухі, тому що це якраз та установка, яка, по суті, моніторила і, ну, повітряний простір. Тому оце якраз і є підказкою, мабуть, як і що треба робити для того, щоб на території Румунії або на території інших країн-членів НАТО дедалі рідше падали шахеди або російські ракети, або уламки їхні. Тобто, чим більше їх будуть збивати, коли вони пролітають над територією України, ми ж розуміємо, що вони в Румунію летіли як? Вони ж не з орбіти навколоземної туди впали, ні, вони пролетали через територію України. Ну, відповідно, якщо б, ну, сили ППО українські їх би збили одразу, то я думаю, що цього б не сталося. Тому, ну, мені здається, що це відповідь насправді є достатньо очевидною і не є навіть дискусійною. Ну, а політично, звичайно, можливо, там НАТО могло б і більш рішуче якось робити заяви, румуни могли б більш рішучі заяви робити, але публічно навряд чи б вони могли вдаватися до якихось більш радикальних дій. Ну, тобто в риториці можна було б більш радикально відреагувати, звичайно, але на практиці вони все одно діяли так, як будуть діяти і зараз. Допомагати Україні посилювати нашу обороноздатність, бо ми на сьогоднішній день є, як повторюся, своєрідним щитом.
для їхньої безпеки.
Пане Валентине, ми розуміємо, про що ви говорите. Хочу уточнити. Це ж не перший раз уламки, ймовірно, російських безпілотників впали на територію Румунії. От коли вперше впали, після того одразу була посилена допомога Україні в військовому плані, гуманітарному, економічному. Ми розуміємо, що вони говорити не можуть.
Ні, ну ми розуміємо, що принаймні, ну, якщо я, чесно кажучи, вас не почув, бо
Так, я до чого веду? Ми розуміємо, що ви кажете, на дипломатичному рівні вони не можуть офіційно заявляти, гучні заяви робити, щоб не розпалювати війну світову. Розуміємо. Хочеться бачити на ділі. То після перших уламків, падіння уламків на територію Румунії, були ці вчинки надії? Ми побачили одразу підтримку в військовому плані?
ну, звичайно, а як же? Ну, є формат «Рамштайн». Ну, ми співпрацюємо з країнами, які нас підтримують в форматі «Рамштайн». Більшість країн, які працюють з нами в форматі «Рамштайн», це є країни-члени НАТО. Але тут дуже важливий момент, це те, на що я, власне кажучи, хотів звернути вашу увагу, що якраз для того, щоб не спричинити ескалацію і напругу між НАТО і Російською Федерацією, спеціально цей формат і продумали. Тобто виходить так, що НАТО нібито осторонь стоїть цих проблем, але насправді ми прекрасно розуміємо, що левову частку допомоги ми якраз отримаємо від країн-членів НАТО. Тобто, за великим рахунком, це, ну, така собі асиметрична відповідь росіянам на їхню російську пропаганду. Їх там нет. Ну і тут нікого нема. Ну, тобто, окремі країни надають допомогу на основі там двосторонніх угод. В форматі «Рамштайн» також схвалюються якісь рішення, якісь країни надають допомогу. Але НАТО як організація цілісна, в принципі, і далі намагається триматися подалі. НАТО нам не надає якоїсь відчутної допомоги, як НАТО. Але країни-члени НАТО надають нам дуже велику допомогу, зокрема і Румунія. Давайте не будемо забувати, що чому сталися ці удари, ну, і нальоти. Ну, тому що це пов'язано з функціонуванням так званого зернового коридору. Ну, що на сьогоднішній день через гирло Дунаю, да, намагаємося побудувати альтернативні маршрути. Зрозуміло, що без тісної співпраці з румунською стороною навряд чи це було б можливо. А оскільки це на сьогоднішній день функціонує, то це означає, що таке розуміння є і підтримка є з боку, ну, Румунії. Ну, більше того, там буквально на днях сьогодні чи вчора болгарський парламент, наприклад, проголосував, да, про те, щоб скасувати це обмеження на експорт українського збіжжя. Тобто, насправді, ну, демократичні країни, вони відрізняються від авторитарних якраз тим, що там дуже складний процес погодження політичних рішень. Там потрібно враховувати безліч інтересів різноманітних суб'єктів. Не можна просто вольовим рішенням взяти і сказати, проігнорувати чиїсь інтереси. Але тим не менше, цей процес узгодження призводить до того, що рівень легітимності і рівень готовності такі рішення потім виконувати значно вищий, бо нема суб'єктів, які б тому чинили супротив. Тому, повторюся, я спокійно ставлюся до того, що іноді реакція трохи відтермінована в часі, да, не є такою, знаєте, миттєвою, рішучою.
радикальною. Головне, що тенденція. А тенденція говорить про те, що підтримка України на міжнародній арені буде лише наростати. І подібними вчинками Російська Федерація лише спонукатиме весь цивілізований світ дедалі більше усвідомлювати, що Росія є джерелом небезпеки не лише для України, але і для багатьох інших держав.
Дякуємо вам за роз'яснення. Нагадуємо глядачам, що спілкувались ми з Валентином Гладких, це політолог, експерт аналітичної групи «Левіафан». Він був з нами на зв'язку. Говорили про наслідки падіння, ймовірно, уламків російського безпілотника на територію Румунії.